Вітаємо! Це інтернет-магазин «Агро Якість». В цьому відео ми хочемо показати вам нашу озиму цибульку «Радар». Ми її посадили в кінці жовтня минулого року. Сьогодні в нас шосте квітня двадцять п'ятого року. Цибулька вся зійшла дуже добре, пропусків взагалі немає. Чому вона так зійшла в цьому році? Раніше ми її садили не глибоко, і коли доходило до сходів, вона, сходи не з'являлися. З'являлися відсотків сімдесят, а частинки не було сходів, вона пропадала. В цьому ж році ми вирішили посадити її глибше, завдяки чому вона добре перезимувала. Коли ми її посадили, раніше садили, то сходи появлялись до Нового року, зеленіли. Цього разу ми її посадили так, що вона не зійшла, взимку була захована в землі, а почала сходити в середині березня. Як бачимо зараз, вона виглядає дуже добре. На цьому році в нас були морози, от це Харківська область. Наприкінці лютого, з двадцятого лютого, тижнів два в нас стояли морози п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, це по голій почві. Тому, я думаю, завдяки тому, що ми її глибше посадили і вона не зійшла до цих морозів, вона добре збереглася. От, і зараз виглядає чудово. Обробляли ми її, коли вона зійшла тиждень назад, живим добривом, робили поверхневу оприскування. Після цього добрива вона добре відзеленіла і зараз дуже така веселенька. На майбутнє, що хочу сказати, що завдяки тому, який висновок хочемо зробити, завдяки тому, що вона добре укорінилася і не пішла рости, вона е, хорошо перезимувала і, як зараз ми бачимо, дуже добре у неї стан. Зелененька така, колір дуже насичено зелений. І я думаю, завдяки цьому ми будемо збирати добрий врожай. Дякуємо за увагу.